Аби доєднатися до Збройних сил України, британець Маркус Сміт пішки йшов від Будапешта до Ужгорода. Подолав п'ятсот кілометрів за вісім днів, аби доєднатися до Інтернаціонального легіону як бойовий медик. Я дійшов до кордону.
Я дійшов до кордону тут, в Україні, і, на жаль, оскільки країна перебуває у стані війни, і ви закриті, солдат сказав мені, що не може дозволити перетнути кордон.
І тут, в Україні, на жаль, оскільки Україна перебуває у стані війни, і ви закриті, солдат сказав мені, що не може дозволити перетнути кордон.
Але солдат був досить люб'язний, щоб дати мені трохи грошей, щоб я міг сісти на потяг із Сіону до Чопа в Україні.
Але солдат був досить люб'язний, щоб дати мені трохи грошей, аби я міг сісти на потяг від Захоня до Чопа в Україні.
І я, врешті-решт, прийшов сюди пішки з Чопа.
І я врешті-решт прийшов сюди пішки з Чопа.
Це було дуже виснажливо, виснажливо.
Маркус із Манчестера, йому тридцять два роки, і він має навички життя в екстремальних умовах. Тренувався в британських збройних силах як кадет і тепер має навички медичної допомоги. А ще його пристрасть – це піші прогулянки. Маркус пройшов свою країну чотири рази і тепер вирішив пішки вирушити до України, за новинами якої спостерігає вже два роки.
Putin's not gonna stop with Ukraine.
Я справді вірю, що Путін не зупиниться на Україні. Я думаю, він спробує напасти на решту світу.
I think he's going to try take this, and then he'll move forward to Hungary and he'll try with the rest of the, the world.
Це може перерости у світову війну. Я сподіваюся, якщо нас буде достатньо, ми зможемо це зупинити.
Uh,
Нині в Ужгороді Маркус отримує документи, після чого його направлять до навчального центру. Після проходження базової військової підготовки він вирушить виконувати перші завдання.
Разом як команда ми можемо зупинити цю війну на такій стадії, коли вона не стала всесвітнім конфліктом.
working with the International Legion, and hopefully together as a team, we can stop this. Героям слава, uh, Ukraine.